Добрий день. Сьогодні двадцяте у нас червня. Хотів би показати відеогляд черешні Любава і Донецький Угольок. Давайте з Любави почнемо. Вона вже майже стигла. Стигла, вже досить солодка, має великий розмір. От ягода, ну, навскидку ягода десь до двадцяти міліметрів. Дуже крупна, врожайна. Тут вже частину ягід зірвали, але ще досить багато залишилося. Бачимо. Да. По смаковим якостям черешня дуже смачна, м'ясиста. Шпаки її не об'їдають в нашому регіоні в цей період. Вона відноситься до середнього терміну достигання. І варто уваги, як, на мою думку, як для присадибних ділянок, так і для промислових садів. Має досить гарні товарні якості. Як то за смаком, так то і за формою. Повторюю, має солодкий смак і досить м'ясиста, не водяниста черешня. В цьому дереві, ну тут десь воно близько чотирьох метрів, щеплена ця черешня на колтові. От. І йому вже десь п'ять років, напевно. Так, і от поруч черешня Донецький Угольок, теж, на мою думку, черешня варта уваги, сорт черешні це варто уваги. Е, він ще зелений, він ще зовсім не угольок. Ще зовсім не угольок, а його термін, його термін дозрівання десь через тижня півтора-два. Тобто ми це будемо мати вже початок липня. Тоже взагалі дуже крупна ягода має бути, але ми бачимо, що цей рік вона перенавантажена, дуже-дуже багато ягід маємо. І, напевно, ягода буде середнього розміру, не така крупна, як була завжди. В інші роки вона була крупніша за Любаву. Любава, нагадаю, зараз має десь два сантиметри. Донецький Угольок був крупніший. От. За смаковими якостями теж має досить гарний смак, солодка і також м'ясиста, не розтріскується. Нагадаю, термін дозрівання в Донецького уголька початок липня, і Любава ось на двадцяте червня вона вже готова. І на дереві вона буде ще тиждень, зможе повисіти ще на дереві. Кого цікавить посадковий матеріал, є дані сорти черешень на осінь будуть, та інші саджанці є. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за увагу. До побачення.